На прохання від Харківської 8-ї клінічної лікарні благодійний фонд Дениса Парамонова подарував портативний електрокардіограф, який не тільки де завгодно може робити ЕКГ-дослідження, але й самостійно розшифровувати його.
Вже не перший раз ми отримуємо благодійну допомогу від фонду Дениса Парамонова. На цей раз це такий електрокардіограф, який, звісно, потрібен в кардіологічному відділенні. Дуже вдячні вам.
Дуже сучасний прилад. Він працює як від сеті, так і від батарейок. Це дуже комфортно, бо іноді приходиться знімати електрокардіограму в дуже нестандартних умовах. Тому це дуже важливо для нас мати мобільний портативний електрокардіограф в нашому відділенні.